Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель C1809-1. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, шланг для накачування довжиною 40 см, додаткові насадки, дріт живлення в прикурювач на 12 вольт довжиною 3 метри і компресор повністю в пластиковому корпусі з функцією старт-стоп. Є додатково ліхтар. Тут у нас під'єднується шланг для накачування. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення живлення, є дисплей і кнопки управління. Давайте під'єднаємо його на живлення 12 вольт. Ось так вмикається компресор. Виставляємо одразу бари. Це максимальне наближення одиниця до атмосфер. Якщо потрібно задати тиск, щоб спрацював автостоп, потрібний тиск задаємо і ось, наприклад, 2 бари. Компресор докачує до 2 бар і автоматично вимикається. Також ось такий ліхтар з різними режимами є. Ну, давайте зараз під'єднаємо шланг і послухаємо, подивимось, як спрацьовує автостоп в даному компресорі. Бачимо, спрацьовує все чітко і доволі непоганий потік повітря, як на свої розміри видає компресор. Також обов'язково при купівлі на даний компресор на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.